Вітаю! Сьогодні сумна тема. Ця тема присвячена посттравматичному синдрому. Тобто це те, що для найближчого майбутнього нашого суспільства буде чи не найважчим випробуванням. Кому загрожує цей синдром? Це тим людям, які були у зонах бойових дій, це в першу чергу нашим захисникам, нашим героям, нашим військовим. Адже людина, яка перебувала в окопі, в бліндажі або десь на території міст, сіл, де велися активні бойові дії, вона має важку психологічну травму. А ще якщо це було пов'язано з великою кількістю жертв, то часто ця травма є невідновлюваною. Ми маємо на сьогоднішній день понад мільйонну армію, і в нас майже мільйон людей пройшли через ті чи інші бойові дії, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і по сьогодні. У період Великої війни, великої агресії ми матимемо щоденно великі втрати. Ми їх і маємо. Однак втрати прогностичні, втрати тих людей, які втрачають психологічне здоров'я, вони, на жаль, значно більші. Коефіцієнт один до трьох. Тобто на одного пораненого у нас є три людини, які отримали важке психічне або так зване психологічне поранення. Тобто це є посттравматичний синдром, це є ті люди, які мають зміну своїх ментальних якостей, спокою, сну, когнітивних функцій, тобто здатності вчитися після тої події, яка відбулася. Посттравматичний синдром, він характерний для всіх без винятку націй, для всіх без винятку професій. Він має одну єдину спільну рису. Це є травмування внаслідок якоїсь важкої психологічної події, тобто втрата близьких, втрата товариша, поранення особисте або загроза власному життю. Посттравматичний синдром проявляється дуже гостро, і він в першу чергу, як оголений нерв, реагує на відчуття справедливості. Це тоді, коли наші герої, які повертаються зі Сходу, бачать, що життя, яке вирує в тилу, воно практично не змінилося. І на певній території є війна, і смерть, і втрати, а на іншій території є паті, вечірки, дискотеки, прогулянки містом, ресторанні події, а також весела музика, яка лунає, наприклад, із різних кафе, ресторанів чи терас. Саме ця проблема і в першу чергу буде тригером для загострення посттравматичного синдрому. Людина, яка була у зоні бойових дій, зазвичай втрачає глибину сну і альфа і тета-ритми, які продукує головний мозок під час сну, тоді, коли людина повинна спати, вони завжди є активними. Це приводить до виснаження психологічного і психосоматичних проявів, коли людину болить абсолютно все, без можливостей діагностувати. Припустимо, з мого досвіду це є люди, які жаліються, припустимо, на болі в шлунку, а при всіх обстеженнях шлунку він за всіма показниками мав би бути здоровим. Коли людина каже, що в неї є мігрень, головна біль, а при всіх дослідженнях ми бачимо, що цього не повинно було би бути, бо всі показники в межах норми. Але людина не бреше, людина говорить правду, і саме це вважається так званим психосоматичним захворюванням або психосоматичним синдромом. В міжнародній класифікації хвороб даний стан кодується як F сорок вісім. Ми повинні розуміти, що кожен лікар в Україні, який залишився, який не емігрував, який буде практикувати найближчі п'ять років, матиме чи не сімдесят відсотків прийому саме таких людей з посттравматичним синдромом і з різними ступенями важкості його прояву. Що я вбачаю за необхідне зробити негайно? Перше – це унеможливити тригери для цих людей. Ми не повинні е, зневажливо ставитися до тих подій, які відбуваються на Сході. Ми повинні бути стриманими у своїх веселощах, особливо якщо поряд з вами є людина, яка служила там і втратила когось із побратимів. Тригером є саме оте відчуття і той факт, який може викликати активацію загострення синдрому саме у зв'язку з несправедливістю, яка, наприклад, є в тилу і на передовій. Як нам медичний аспект цього питання обґрунтувати? Потрібно тестувати практично кожного хворого, кожного пацієнта, який звертається за медичною допомогою, на так звану шкалу тривожності. Ці тести вони повинні бути на столі у кожного медичного працівника, незалежно від спеціалізації, для того, щоб вчасно виявляти, оскільки найбільш небезпечним проявом це є суїцидальні настрої, коли людина хоче покінчити життя самогубством. Другим фактором це є постійна неорганічна причина безсоння, коли людина перестає спати або спить надзвичайно поверхневим тривожним сном і не встигає відновитися, навіть будучи уже тривалий період часу в тилу.
Коли ми говоримо про посттравматичний синдром, то ми маємо як медики бути готові, а як люди, які, наприклад, можуть це побачити, вчасно виявити, повинні бути готові надати першу допомогу такій людині. Вона полягає у бесіді і у можливості висловитися для тої людини, яка має важкі психосоматичні переживання або яка має ознаки так званого посттравматичного синдрому. Лікування даного синдрому, воно є дуже-дуже тривалим процесом. Тому ми повинні готувати цілу армію психологів, психоаналітиків, спеціалістів, які можуть надати оцю первинну невідкладну психологічну допомогу тій людині, яка має дане захворювання або має даний синдром. Особливо акцентую увагу на вас, мої співвітчизники, у тому, що коли ви будете чути в новинах, що на ту чи іншу терасу залетіла граната, або в тому чи іншому під'їзді підірвалася якась бойова, бойовий якийсь заряд, чи хтось у когось стріляв, пам'ятайте, що в дев'яносто дев'яти випадків це є саме прояв посттравматичного синдрому у тої чи іншої людини. Для того, щоб унеможливити важкі наслідки для наших дітей, для молодих людей, які здобувають зараз освіту, для тих людей, які перебувають і живуть у тилу, ми повинні розуміти, що правильна діагностика, правильне виявлення, <clears throat> воно може дати фору в декілька днів або в декілька тижнів для того, щоб уникнути важких наслідків, наприклад, суїциду або заподіяння собі шкоди, або ще гірше, коли особа, маючи посттравматичний синдром, бажає заподіяти шкоди іншим людям або групі людей. Медикаментозно даний стан коригується великою кількістю вітамінів та мікроелементів, які повинні дати нервовій системі резистентність або толерантність до цього навантаження. Друге – фітотерапія, тобто призначення засобів, які можуть допомогти заспокоїтися людині, ті, які ми знаємо з покоління в покоління, які традиційно є народні методи лікування цих станів, це є м'ята, меліса, ромашка і так далі. Звісно, ви не зможете допомогти людині ґрунтовно, але ви можете хоча б в тому місці, де ви знаходитеся, і в тій ситуації використати те, що для вас доступно. Всі, без винятку, такі пацієнти повинні бути консультовані медичним психологом, психіатром або психоаналітиком.
Зазвичай не можна відпускати людину після її відпустки з бойових дій. Якщо це відбулася ротація, не можна залишати цю людину без спілкування, без підтримки. Ця адаптація, вона, припустимо, в американській армії, в Бундесвері, в Німеччині, ця ситуація, вона опрацьована алгоритмічно, коли крок за кроком медичний психолог, який так само є військовослужбовцем, він адаптує людину до життя у суспільстві мирному після того, як вона, як людина приймала участь у бойових діях. Друзі, ми повинні бути великим, єдиним фронтом для того, щоб цим людям, які захищають нас кожен день, і в цей момент, щоб ми їм допомогли повернутися і стати повноцінними членами суспільства саме у нашому регіоні, у нашій країні. Якщо цього не зробити і не готуватися до цього завчасно, у мене дуже негативні прогнози стосовно майбутнього розвитку нашого суспільства. Тільки готуючись до цього, тільки працюючи з кожним нашим героєм індивідуально, ми можемо профілактувати його суїцид, проблеми в його родині або агресію по відношенню до тих людей, які не служили або не були учасниками тих чи інших бойових дій. Тому що, е, по словам наших героїв, вони там зараз тому, щоб ми могли спати у своїх ліжках і жити у мі-, у мирних містах. Но ми маємо борг перед кожним із них. Це допомогти їм адаптуватися, дати їм максимальну підтримку. Але це повинна бути щира підтримка, тому що, знову ж таки кажу, основним і найбільш потужним тригером для посттравматичного синдрому це є відчуття несправедливості. Несправедливості, яка може бути пов'язана з чергою у е, магазині, з чергою за квитками на вокзалі, з якимось зневажливим ставленням будь-кого в тилу з тою людиною, яка зробила велику жертву заради нас усіх. З цим процесом будуть мати справу не тільки терапевти, сімейні лікарі та психіатри, психологи, абсолютно всі медичні працівники, до яких будуть люди звертатися. Давайте цю тему глибоко вивчимо. Даний сюжет або дана програма, вона покликана заакцентувати вашу увагу на цьому. Я дуже вірю в те, що більша частина із вас зайде у доступні джерела і прочитає про посттравматичний синдром, і ви для себе виробите, яким чином особисто ви будете допомагати, якщо ви будете бачити, що у когось із близьких, знайомих, друзів є цей стан.
Цей стан небезпечний, але він має варіанти впливу і лікування. Тому бережіть своє здоров'я, давайте збережемо наших героїв і повернемо їх до життя у мирному суспільстві. Давайте зробимо так, щоб ні один тригер не викликав у них агресії або бажання заподіяти собі шкоди. Під час війни ми святкуємо наші особисті події тихо, ми з повагою ставимося до людей, які нас захищають, ми не заявляємо маніфестно про якісь яскраві події, тому що все це може становити певну біль і певний ризик для початку у наших героїв, для початку цього прояву цього синдрому. Розумію, що питань більше, ніж відповідей, однак те, що ви вже прочитаєте про це, те, що ви вже почули від мене, воно однозначно краще, ніж про це не знати, не чути і не бути готовим. Ми готуємося, ми збережемо своє здоров'я і збережемо здоров'я наших героїв. Я вірю в це. Все буде Україна!